Пане Сергію, в контексті ситуації в Бахмуті, виходячи з новин, які ми маємо можливість читати та ознайомлюватися, можна сказати, що Росія втрачає стратегію і ціль рухатися і захопити Бахмут, якщо вона поступово вже там виводить свої війська звідти.
Ну, у них зараз ідуть там ротаційні процеси. Замість злочинного угруповання «Вагнер», його підрозділів, туди заходять підрозділи мотострілецькі та десантні. Вони намагаються знайти, як то кажуть, кращих з гірших, тобто вже з цих військ, які теж значною мірою витріпані в військах, вони в боях, вони все-таки намагаються знайти боєздатні підрозділи, тому що вони розуміють, що така швидка втрата Бахмуту і околиць – це занадто потужно буде на фоні останніх невдач, це буде така мега, скажімо, мега втрата, тому що 10 місяців потратити і десятки тисяч життів для того, щоб доказати, що вони можуть взяти Бахмут, так до кінця його і не взявши, і потім швидко відкотившись назад. Тому вони намагаються підтягнути ці підрозділи, але ці підрозділи йдуть в не найкращому, там, скажімо, моральному стані. Адже, по-перше, вони бачать, в якому стані відступають підрозділи Вагнера, розбиті, деморалізовані. Це на них діє гнітюче, ми чуємо це по перехопленням. Плюс на них діє гнітюче сама ця ситуація навколо Бахмуту, коли вони знають і передаються, скажімо, через усні розмови, там, через тих, хто був тут, наскільки потужно по Вагнеру били тут на наші сили оборони, які тут понесли вони втрати. Плюс у них демонізовані деякі наші підрозділи, як, наприклад, там 3-я бригада, яка вони для них Азов, слово, знаєте, це як така лякалка, так само, як наші деякі там десантні підрозділи, інші спеціальні підрозділи. Ось, тому для них це теж плюс воно обростає якимись такими додатковими міфами, тому вони значною мірою деморалізовані, туди підходять. Але цей відхід цих військ супроводжується боєзіткнень менше в рази, майже немає. За цю добу 2 боєзіткнення було, але вони прикривають їх потужно вогнем, 343 рази за цю добу різними калібрами на Бахмутському напряму вони стріляли по нашим позиціям. Один авіаналіт здійснили. Ми відповідаємо вогнем, не даємо їм в спокійних умовах проводити цю ротацію. 73 окупанти було знищено, 121 зазнав поранень, також знищена самохідна артилерійська установка, зенітна гармата, протитанковий комплекс, 2 польових склади з боєприпасами і склад з польовий склад з паливо-мастильними матеріалами та 3 пункти управління.
Пане Сергію, щодо приватної військової компанії «Вагнер» під керівництвом Пригожина, він заявляв про те, що виводить свої війська до 1 червня, потім він начебто подовжував. З вашої відповіді розумію, що все ж таки відбувається ось ротація, але згадуються мені слова пана Данілова, що «Вагнер» передислокується на інші ділянки фронту. Чи є у вас з цього приводу інформація, куди переводить свої війська Пригожин?
Ну, поки що самі ротаційні процеси ще тривають. З огляду на те, яких вони зазнали ударів і втрат, вони конче потребують ротації, вони потребують відновлення і певних там, скажімо, заходів, щоб набути знову бойових спроможностей. Це зайняти має від декілька тижнів там до декількох місяців, в залежності від підрозділу. Проте, я думаю, що пан Данілов мав на увазі те, що зараз дуже скрута у них з особовим складом загалом. І тому треба бути дуже критичним до їхніх заяв, що виводимо, що не виводимо, адже вони несуть критичні втрати. 207 910 чоловік на ранок показав Генеральний штаб загальні втрати окупанта. Відтак вони вишукують різноманітні шляхи, щоб заповнити ці прогалини, не проводячи загальну мобілізацію. Хоча Пригожин вже сьогодні почав кричати, що без мобілізації ніяк. Тому вони задіють і різні приватні компанії, крім Вагнера, там «Факел», «Ветеран», «Патріот» і інших там. Задіють бойовий армійський резерв, БАРС так званий, задіють територіальні війська. Зараз почали при воєнкоматах формувати роти «Шторм З», так звані. Тобто це все не від хорошого життя, а з огляду на те, що їм терміново треба поповнення в особовому складу в живій силі. Відтак я не виключаю варіантів, що і найбільш зберігші боєздатність підрозділів Вагнера вони змушені будуть теж кидати на якісь ділянки фронту, щоб посилити їх і закрити можливість швидкого прориву українських військ.
Ну, тепер про наше керівництво, зокрема про командувача сухопутними військами. Він часто приїжджає на передову, і пан Сирський показав кадри зачистки окупантів з окопів, які вони рили впродовж тривалого часу на підступах до Бахмуту. Пане Сергію, чи якісні укріп райони звели противники?
Ну, це в залежності від ділянки фронту, вона досить велика. В деякі, там, де вони більш тривалий термін залишалися, звичайно, вони намагалися будувати більш-менш адекватні, добротні фортифікаційні споруди. Проте, як показали практика, це не є панацеєю від добре підготовленого наступу. Тобто головне – це не фортифікаційні споруди чи техніка, головне – це люди, їхня підготовка, оснащеність і найголовніше, напевно, що мотивація. Безсумнівно, що у українців всі ці фактори набагато вищі, і особливо в плані мотиваційному. Тому, коли йде час, за належної підготовки, наші військові інженера, наші штаби знають, як зробити так, щоб пройти і ці фортифікаційні спорудження.
Продовження теми пана Сирського, якщо говорити про нього, ви в одному із інтерв'ю заявили про те, що Сирський віддавав команди під обстрілами у районі Соледара. Наскільки небезпечні приїзди керівництва нашої країни і наскільки це піднімає дух наших бійців?
Ну так, там це було в мене на ранкове інтерв'ю, і там трошечки редактори, коли працювали, скоротили саму суть, і хтось міг подумати, що це десь нещодавно було. Це малося на увазі, що командувач часто буває в військах, працює, в тому числі в критичні моменти, як під час там, наприклад, Київської операції на Мощуні або під час Соледарської операції. Він безпосередньо під час бойових дій віддавав накази. Це небезпечно, але це небезпечно, коли безпосередньо під час активної фази бойових дій, але це крайня міра, це суперкризовий військовий менеджмент, і він приймається як тільки, от як це було на Мощуні або під час соледарських подій, коли це вкрай необхідно, і саме військовий, скажімо, такого рівня знань, компетентності і досвідченості може провести певний ряд заходів, які потім місяцями сказуються на нашій обороні в позитивному ключі, дозволяє її перебудувати, зробити правильні висновки так, щоб в подальшому ворог зазнавав більших втрат, а ми могли ефективно оборонятися.
Пане Сергію, щодо ситуації на Куп'янсько-Мар'їнському напрямку, Міноборони пишуть, що там росіяни безуспішно йдуть саме на Куп'янськ та на Мар'їнку. Що вам відомо з цього приводу?
Ну так, ця ділянка Куп'янсько-Лиманського напрямку, вона також в нашій операційній зоні вже тривалий час є територією, де противник намагається час від часу проводити, скажімо, більш агресивні атакуючі дії. За цю добу так само було 9 спроб таких. Вони були всі зупинені, під час яких 61 окупант був знищений, 59 поранено. Самі вороги на цьому всій ділянці найбільше застосовують артилерійські ураження 557 разів різними ствольною артилерією та реактивною системою залпового вогню вони били по наших позиціях, 12 авіанальотів здійснили. Проте все це було безуспішно, потерпівши втрати, вони не досягнули результату.
І на сам кінець хочу вас також запитати. Центр національного спротиву пише, що противник має намір відкрити на тимчасово окупованих територіях регіональне відділення загальноросійської громадсько-державної організації «Добровольне общество содействия армії, авіації, флоту Російської Федерації». Це таким вони чином намагаються мілітаризувати молодь на Донеччині. І що нам відомо з цього приводу, про що можемо розповісти нашим глядачам?
Ну так, це їхня чергова там, як там, ремейки всіх цих совєтських структур і організацій, дещо модернізованих і ще безтолковіших зроблені, ніж тоді, але я думаю, що нічого вони навіть відкрити не встигнуть.
Так і буде. Дуже вам дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. До швидкої зустрічі.